Знову перехворіла, фух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Просто зараз дізнаємося, яка оперативна ситуація на Херсонщині. З нами на прямий зв'язок виходить заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Пане Олександре, я вітаю вас.
Добрий ранок.
Розкажіть, будь ласка, як минула ніч і почався ранок на Херсонщині?
Зранку ще не чутно вибухів, але вночі от під ранок були вибухи, і е, ми тут під постійними обстрілами. Вчора у нас, на жаль, був загиблий хлопець двадцятип'ятирічний, внаслідок артобстрілу загинув на вулиці Грушевського. Світла пам'ять та співчуття рідним. Також є поранена дитина, хлопчик тринадцятого року, дві тисячі тринадцятого року народження, отримав, напередодні отримав таке неважке поранення, слава Богу, гостру реакцію на стрес, був доправлений до лікарні вже вчора тільки, і зараз він в лікарні. Ну і більшість, от одинадцять постраждалих, поранених, серед них ще шість в легкому стані, слава Богу, вони відпущені на амбулаторне лікування, а п'ятеро в середнього ступеню тяжкості, і е, вони зараз в лікарні проходять лікування.
Пане Олександре, по всій Україні сьогодні аварійні відключення світла і триватимуть вони, напевно, ще як мінімум тиждень. Як зі світлом у Херсоні та області?
Ну, Херсон не перевищує ліміти, як і область, тому що ми тут проживаємо, в більшості в нас люди похилого віку, які економлять, які навіть коли світло є, навіть запалюють свічки, да, щоб економити електроенергію, немає бойлерів, немає кондиціонерів, люди чекають на опалення, хоча в нас доволі таки тепло, ще вчора було там майже вісімнадцять градусів в Херсоні, тому і опалення поки що, слава Богу, не потрібно. Але ми готові до цього і зі світлом, дякуючи, все, все добре, ми не перевищуємо ліміти, і тому ми споживаємо на десять відсотків, мабуть, від того, що споживали до повномасштабного вторгнення, тому що в нас немає підприємств, в тому числі, які споживають багато електроенергії.
Яка ситуація в мікрорайоні Корабел?
Важка ситуація, там не можна буде, скоріш за все, проживати взимку, тому що немає газу, немає безпекової ситуації, щоб вона дозволила провести газ через той міст, який майже зруйнували росіяни. Там йшла під мостом труба, яку вони зруйнували. І, відповідно, там не буде опалення, тому що котельні не будуть працювати і буде холодно. Звичайно, ми, як завжди, кругом десь хтось залишається. Зараз там до двохсот людей залишається. Думаю, що Коли наступлять холоди, ще люди виїдуть, більшість, але все одно хтось залишиться. Але ми будемо забезпечувати тих людей всім, чим ми можемо, довозити воду. Ну, також працюють пункти незламності, де працюють генератори. Там, можливо, ці люди і будуть перечікувати зиму. Я не знаю, чесно кажучи, я не розумію, чого там сидіти, тому що в самому місті є шелтера з теплом, з водою, з їжею. І в області є шелтера, де є місця, місця, і хоча б зиму треба там перезимувати.
Скажіть, будь ласка, ну а все-таки ті люди, які вирішать поїхати з дуже небезпечних районів, що з евакуацією, якщо враховувати те, що практично всі дороги зараз ворог е, дістає дронами?
По-перше, скажу гарячу лінію нуль вісімсот сто один сто два, нуль вісімсот сто один сто два. Ви можете подзвонити, і вам запропонують багато варіантів, де можна знайти прихисток і просто хоча б зиму перезимувати абсолютно безкоштовно з усіма послугами, які є. Щодо евакуації, вона триває безкоштовно і в різні регіони. Якщо необхідно, звертайтесь, ми безкоштовно вивеземо і надамо необхідну допомогу на місцях. В інших регіонах також працюють соцслужби, які допомагають. Але зараз небагато людей, які зголошуються на це. Ми закликаємо постійно, але от немає в нас такого попиту. Але думаю, що коли наступлять перші холоди, люди все ж таки поїдуть більшість. Ну, тобто не більшість, десь ми розраховуємо на десять відсотків, що виїде.
Пане Олександре, я вам дякую. Я вам дякую за вашу службу, дякую вам за вашу розповідь. З нами на прямому зв'язку був Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації.